Добрий день, друзі! Обіцяла сьогодні зняти відео про стрижку сосни. Е, якщо у вас є е, топіар якийсь, або нівакі, як її називають, е, і ви хочете їй придати певну форму. Е, часто є е, сосни в садових центрах різної форми. Коли їх роблять, їм роблять розтяжки їхніх гілок, направляють їх в певну сторону, тут підчищають, тут підстригають. Ну і таким чином формується такий вид е, рослини, як е, нівакі або топіар. Дивіться, е, як його стригти. Обов'язково потрібно мати е, ну, інструмент, ножниці, палець, вибачте, я його пошкодила. Тому е, сорочку, сорочку, яку не жалко, тому що сосна, ялина, якщо ви будете, тобто вона має живицю і будете десь доставати, будете мати руки всі об живицею оброблені. Дивіться, е, коли сосна розпускає свої свічечки, ось так, до такого стану, коли вони вже чуть-чуть напіввідкриті, тоді стрижемо. Не стрижемо свічку, зараз покажу вам яку, яку ще чуть-чуть рано стригти. Дивіться, бачите, вона ось тут ще закрита, їй отакі свічки не стрижемо. Ну, зараз вона вже тут чуть-чуть починає розпускатися, таку вже, ну, в принципі, можна стригти. Пояснюю, чому не стрижемо. Тому що ця свічка ще буде рости. От вона не, ви, не розпустила ще своїх хвоїнок, отут вона не розпушилася ще, бачите? Це означає, що вона ще підтягнеться. І якщо її ви вистрижете на тому рівні, на якому ви хочете, вона вам ще все одно підросте, підтягнеться, і вам доведеться достригати. Розумієте? А якщо у вас вже свічечки отак, отак роблять, нібито в різні сторони чуть-чуть відкриваються, це означає, що її вже можна стригти. Ось, ось. Це означає, що її можна стригти, щоб потім не перестригати. Бо коли ви будете, ну, зарано її пострижете, вам доведеться форму потім поправляти, тому що ці свічки все одно ще е, попідлізають, і вам доведеться її перестригати. Е, як ми стрижемо? Як, хто як хоче. Це як варити борщ. Е, всі знають рецепт, але в кожного він виходить по-своєму. Так само і з Топіаром. Е, всі знають суть, але топіари у всіх різні. Е, чому різні і як різні? Тому що висота свічки ось. І ви її зістригаєте на тому рівні, на якому вам хочеться. Розумієте, ви можете її зістригти ось тут, наприклад, зараз. І е, ваша сосна не буде висока, велика. Ви можете її обривати руками. Руками я не рекомендую, тому що якщо багато роботи, то ви не нарветеся цієї сосни, розумієте? Тут, е, ну, таке, краще брати ножниці або сікатор. Е, не рекомендую ножниці великі, такі садові, е, тому що дуже сильно зарізаються і заламуються всі хвоїнки зразу. От е, пошкоджується верх хвої, вона потім стає коричнева. А якщо ви підстрижете отак кожну окремо, тут небагато роботи, це просто як медитація. Стаєте і просто під настрій собі зістригаєте їх так, як вам хочеться. Тоді рослинка стає акуратна, оці хвоїночки не пошкоджені, верхні. Ось так вони не підпалені, бо тут, бачите, стрижені вони е, попередньо сікатором, таким ножницями. І тому хвоїнки підпалені. От краєчки, наче як підпалені. Із-за того, що стрижені кущорізом. А якщо стригти просто кожен окремо, отак, тоді вони всі будуть гарненькі, вони не будуть такі, як підпалені, розумієте? Вони будуть гарні, гарні, зелені. Е, ну, зістригаєте велику частину е, свічки, не бійтеся, не лякайтеся, що потрібно зістригати багато. Зістригаємо в рівень із своєю або навіть чуть-чуть глибше, для того, щоб вона могла розкущитися, розкущитися і стати пишненька. Ось так, бачите? Е, декілька хвилин, буквально декілька хвилин маніпуляцій, і ваша шапочка вашої сосни буде прекрасна, гарненька, гарнюсінька, зістрижена. У мене ножниці е, тут не ахти, якої е, гострості, тому ось знімаю тим, чим маю на даний момент. Якщо у вас інструмент класний, гострий, ви просто отримуєте кайф, тому що стаєте і просто зістригаєте. Це дуже легко, дуже просто. Інструмент має бути гострий, чистий і продезінфікований. Бачите, ось шапочка преображається. Бачите?
Вона стає кругленька і гарна. Далі, далі, заглядуєте всередину. Ось цю сосну я почистила попередньо. В неї серединка чиста, бачите? Ось. Вона просвітлюється, в неї гарний, гарна е, структура. Але зазвичай, якщо стрижена е, культура, стрижена сосна, вона всередині забивається. Із-за чого? Із-за того, що в неї густа крона, густа поверхня тут, і всерединка не просвітлюється. Вітер її не продуває, вона забивається сама своєю хвоєю, сама. Тому вам доведеться брати рукавички і залізати всередину крони, щоб почистити от її від всяких цих гілочок. Зараз покажу, в мене ще є один екземплярчик, до якого ніхто ще не заглядував. От покажу вам, що робиться всередині. Дивіться, це просто ось суха, відмерша минулорічна хвоя. І так само там вверху, ніби здається, що вона дуже густа, вона там густа, але там багато сухої хвої. Ось покажу вам ще тут. Бачите, серединка рижа. Рижа і забита так, цими тут можуть множитися різні е, ну, комашки, шкідники. Вони собі тут можуть робити класні, ну, місця для обігріву, побути, поспати, пожити. Оце все потрібно одіти рукавички, щоб не поколоти руки. Вона зазвичай не є колюча, але має живицю. І ця живиця буде вам приліпати до ваших рук. Просто вдіваєте перчатки, проходитеся і пальцями, руками просто вичищаєте стару хвою. І тоді ваш топіар стає дуже акуратним, гарненьким. Е-е, форма сосни тоді прекрасна. Е- і ви любуєтеся нею цілий рік. Це один раз на рік. Ви зістригаєте форму і більше не стрижете, тому що вона більше не випускає ось ці свічечки. Тільки один раз на рік підстригаєте свічки. Ну, можливо, десь там якась ще е, виб'ється, можливо, ну, не знаю, коли в червні е, підросте, то ви побачите і пристрижете. А так, нічого зайвого, нічого е, не, не будете з нею робити абсолютно цілий рік, тільки любуватися, любуватися формою.
Ось так. Якщо ви любите форми, якщо вам подобаються топіари, будь ласка, купляєте сосну, ставите її гілочки на розтяжечки під певним кутом і любуєтеся потім витвором свого мистецтва. Дивіться, якщо ви один рік пропустите і ось ці виростуть, то виросте нормальна звичайна сосна, вона просто буде рости з шаленою швидкістю, тому що вона хоче жити, якщо ви не будете її пристригати. Тобто, якщо ви вже почали стригти топіар, його потрібно стригти, бо якщо ви опустите, з цього топіара буде, ну, буде халепа. Буде халепа, виросте звичайна лахмата собі сосна. А якщо не будете пропускати, у вас буде гарний, набитий, класний шарик. Класний топіар. Ось так. Ось так. Це все, мабуть, що я хотіла вам сказати про е, стрижку сосни. Нічого немає складного, просто гострий, гострий е, інструмент, рукавиці і зістригаєте. Зістригаєте на тому рівні, на якому вам комфортно. Ось бачите, в неї є е, маленькі свічечки. Ось. Зараз я вам наближу, просто щоб ви побачили. І потрібно сфокусувати. Ось вони маленькі-маленькі. Бачите? Їх і стригти не потрібно. А ось були високі, великі. Ось ця велика. Її зістригаємо. Для того, щоб шапочка була кругла, для того, щоб шапочка була гарна, дещо підстригаємо, дещо залишаємо, таким, щоб воно було пишненьке. Ось так. Ось так, і не потрібно боятися пробувати. Якщо вам хотілося спробувати це на своїй території, будь ласка, пробуйте. Пробуйте, це рослина, вона вам дозволяє багато. Ви можете таким чином знімати стрес. Якщо вам подобаються різні форми, будь ласка, підходите і працюєте. До зустрічі, друзі!